А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати з самого ранку в гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти. І кое-хто не вірить, що я синє небо. І скоро повернусь, ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером. Якогось осла привезли на зйомки, той хвіст загубив десь у лісі, у йолках. А я лише хотів тебе привітати, тебе привітати хотів. Давай, сова, відчиняй, ведмідь прийшов, підпиши мені горшок. Хорошо.